Добрий день, любителі Ютуба. Зібрали ми моста МТЗ-80. Того, що ми показували по Ютубу, хто інтересувався, яка причина була, ви подивилися. Значить, все повністю планетарка, хвостовик, планетарка ще жива була, хвостовик вийшов із строя повністю, погризло, як має бути. Значить, нам привезли повністю новий редуктор, нову планетарку, новий хвостовик. Регуліровка зазора, значить, від кінця хвостовика до кінця коробки, не до стакана, до кінця коробки 58 плюс-мінус 0,5 мм, ну, желательно 58 мм. Далі, що ми робимо потім? Беремо тут два стакани, на цю сторону. Один стакан цей, і з того боку другий стакан. Перед цим регулюємо подшипники, так само, як у колесах любого автомобіля. Значить, зажали цю сторону повністю до кінця і потім починаємо зажимати цю сторону. О. Зажимаємо. Зажали. Шату у нас немає ніякого. Перевіримо. Перевіряємо. Ні, шат є у нас. Шат є. Значить, нам треба устранити цей шат повністю. Поки ми не устранимо, нічого ми не доб'ємося. Шат ще й хороший виходить. Починаємо зажимати стакан. Піджимаємо. Цю сторону. Піджимаємо. І зажали. Пробуємо шат. Шату немає.
Крутити.
Шат устранився повністю. Далі прокручуємо за шестерню і вращається у нас легко планетарка. Планетарка вращається. Так, стоп. Пробуємо так. Дай пробою що-небудь таке, щоб я не бавити сюди. Вращення легке. Так, не знімаємо тут. Не ругайся. Так. Це не хорошо посмотреть. Так. На монтировку. Вращай за шестерню. Беремо обычную бумагу. Газету.
Взяли обичну бумагу, складаємо її за двоє, щоб ми побачили спочатку зуба. Чи не ріже планетарка. Просовуємо. Начинаем вращение. Вращай назад. Смотрим. Отпечатка зуба нормально. Пореза ніякого немає. От. Так вона і должна бути. Якщо газету ріже, значить, є таке діло регулювачні прокладки. Вот такі регулювачні прокладки. Вот. Во, всегда в YouTube попадає. <laughs> Отакими регулювачними прокладки є грубші, грубенькі, є тонші, є вже тонесенькі прокладки. Оцими прокладками підбираєте прокладки і підставляєте. Якщо їсть газету гризе, підставляєте під цю сторону, відпускаєте болти, два болти, от, набираєте прокладки. Якщо великі, якщо не їсть, значить, ви нормально відрегулювали. Так, що в нас з тої сторони? Є зуб, появився? Чи не появився? Меж стаканом. Нема. Оце ми поставили нову планетарку, нові подшипники повністю. Як бачите, результат такий, що нам не потребується зовсім прокладки, що удивительно. Оце такі запасні частини тепер. Все, дякую, до побачення.